Жіночі джинси Nasty Gal розміру плюс сайз. Донизу йдуть трішечки привуження, але в основному йдуть прямі колошви. З карманчиками, застібаються на блискавку та на гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Джинси в розмірі сорок шість. Така ж моделька в розмірі сорок вісім. Подібна моделька, трішки інша кольорова гама. З карманчиками, застібається на блискавку, на гудзик в розмірі п'ятдесят два та розмір п'ятдесят чотири.